І починай.
Посчитай чотири квартири, чотири чотири, шістнадцять тисяч.
Так, всіх вітаю, дивіться.
То есть у меня только получается свет, я раз в году плачу за землю.
Розпаковка для е, Андрія Анатолійовича. Так, поїхали. Ну, що було в посилці із прийомного?
Ну, це ви за
Е, один тумблер був, е, стрілка, схема, сто гривень штука.
Ну, сколько получилось?
Цей був без стрілки, без схеми, не рахував.
Год я заплатил.
Е, лампи, ну, цю треба отпаять, ця побита, ця побита, ну, навряд ли ця робоча.
Ну, короче, там у меня восемь соток. Короче, грубо
Ну, тут спорне питання. Якщо робоча, то, ну, е, така, ну, в районі ста п'ятдесяти гривень стоїть.
за землю. Так я вот это как-то нравится.
Е, далі, реле. РЕС тридцять два, нуль нуль триста тридцять п'ять нуль три і РЕС шість.
Пришел, блядь, автомат. Класс.
Ну, це неприйомне. Десятка була одна неприйомна, і було п'ять штук по
Через четыре часа пошел посмотрел бензину, а надо.
рекруту.
п'ятдесят чотири гривні.
Да, не не дал автомат выключить.
І одну людина, якщо сплат знімаєте, краще випаюєте.
Пошел сам пошел.
Е, є нюанси. Щас, зараз покажу.
Ні, ну діло в тому, що якщо ви будете включати, виключати, воно буде більше накручувати.
Дивіться.
Ви поставите, як бойлер, да, поставили там, наприклад, шістдесят градусів, п'ятдесят вольт.
Два контакта залишились на платі. Ну, платиновий сплав, платина іридій. Тобто, ну, порахував як половинку.
І хай собі чергує.
Так, далі.
І він тоді ж остило там сорок п'ять градусів, радіація, оп, автомат.
Трошки було ес пе п'ять, ну ці, це неприйомне, а покажи, де ти то, що важив. Ага. Ну, от таке. Вийшло на сімдесят дев'ять гривень, тут п'ятдесят сім відсотків по паладію.
Тут менше світу. Біля Вова.
Е, от такі не зняті по триста п'ятдесят гривень порахував і по десять гривень порахував обріз.
А нема у вас температури. Плюс плюсова.
Е, поїхали далі. По аналізам.
Есть, вона одна.
По аналізам, то, що людина наприсилала.
Это, Саша, это чтоб надо, чтоб это проверить и испытать, это надо дома находиться. А учитывая, что я приехал, блядь, темно.
Ну, ця пластинка цинк, ну, таке в районі п'ятдесят
Уехал, блядь.
Ні, ні, ну чого ви кажете дома?
гривень кіло коштує. Так, поїхали.
Ви ж, ну, ви ж можете відрегулювати котлі, щоб він воду грів не більше, там, наприклад, сорока п'яти градусів.
Ну, от таке навіть не присилайте на аналіз. Ну, це железо, я на, навіть не, не глядя, потому що,
Можно.
Ну, воно поставили на сорок п'ять градусів і засікли.
якщо взять болгарку, ну, видно отак.
Якщо мало, добавили п'ятдесят градусів.
Якщо воно магнітне, іскри летять, це в залізо. Ну, це навіть...
Да мне надо поговорить там с товарищем, надо поговорить,
Е, так, далі. Що в нас іще по аналізам? Шестеренка. Бо в мене часу немає.
чтобы установить автомат, если что.
Провіряйте на іскру.
А, у вас автоматика нема, правда?
Якщо іскра цікава, ну, це железо дев'яносто дев'ять відсотків.
У меня также я, надо
То
и это.
Ну да, щоб воно само виключало.
смисла немає мені тим займатися, якщо чесно.
Не, ну оно само может выключаться, допустим, установил температуру, оно может нагрелось, выключилось.
Железо, хром. Ну, от такі штуки.
Я имею в виду, вот, допустим, через телефон.
Так, далі, це пуляли.
А, можна.
Ну, тут, скоріш всього, тільки напайка вольфрамова.
Можна, можна таке.
Через телефон.
Покажи, ну в такому вигляді я не знаю. Ну, я обіцяв людині пульну.
Это, блядь, сколько стоит?
Так, саму напаєчку. Напайка вольфрам.
Пульпіка, будь включи.
А це ось де зачищено сам корпус.
Кстати, учитывая, сколько это, блядь, как я, знаешь, свет проводить индивидуально, день ночь, потом окупаемость каждых пятнадцать лет.
Це железо. Ну, тут те ж саме. Отут іскра цікава була на цьому. Ну, це, скоріш всього, нікель.
Я пришел к выводу, что я столько не проживу, блядь, поэтому...
Ну, тут, да, нікель, хром.
А что, Димка, вроде Це ж баба казала, що встановлював стінку.
Х три Н вісімдесят сплав, то есть три процента хрома і вісімдесят процентів нікеля.
У нас безплатно.
Да, таке рахується десь в районі е,
А?
У нас безплатно поставлено.
на сьогодні двісті сорок — двісті п'ятдесят гривень кіло.
Если в городе, да.
Такий матеріал коштує.
Хороше діло.
Так, давайте по проволокам популяємо.
Не, не, дерьмо что не, однозначно.
Що?
Я согласен, это хорошее дело, тут питань не
Я покажу. Ну, тут нікель п'ятдесят п'ять, хром сімнадцять, ну, це условно там сто п'ятдесят гривень кіло, отакий матеріал коштує. Так, що в нас ще було по аналізам? А, отака проволока була. Ну, тут от така вже железо, хром. Ну, це вже таке-таке я не приймаю. Так, далі. Із цікавого, якщо попадається щось незвичне, ну, беріть, перевіряйте. Ну, це титан, скоріш всього. Часу. Де? Бачите, яка іскра? Біла іскра така, розета, то з дев'яностопроцентною вероятностью то титан. Да.
Я, у мене на одній квартирі стоїть бойлер, а на другій стоїть е,
Титан з хромом, да? Ну, ну це зачистить надо, може, хромировано. Ну, це титан сто процентів.
колонка.
Так, вот така пластинка була.
Я ж ото
Не
Миша, дай
їду на...
знаю, що воно.
мне коробочку.
Ну, тут іскра теж цікава була.
Тебе для чего, Вова?
Ну, це, наверное, да.
Д К М.
Ну, железо, цинк, нікель дванадцять.
Желательно без дірок. Пластмасова в мене. Я давав вчора пластмасу.
Ну, воно легке, воно порошкове.
Ну і давай цю.
То есть, ну, теж не зовсім мій профіль, я таке не рахую.
Ложи. Ложи.
Так, далі, що в нас ще було?
Я ото їду на дачу, бойлер виключений.
В нас було розйоми, ну, посріблені, знімайте.
Мені батько позвонив, каже, домкрат і виключай.
Якщо от така лігатура, вона коштує окремо, ну, чотириста, навіть п'ятсот гривень кіло може коштувати.
Ну він засічи не виключив, ну засічи я виключаю. І подивимося, помниш мої слова.
Так, олова по тридцять було, сто дев'яносто гривень кіло.
Да. Так він сидить, блядь, поки нагріє.
І
Ну да.
Крутить, щочка А так він мозки на п'ять градусів чи на шість.
посріблення, латунь посріблена, двісті п'ятдесят гривень кіло, оцю колобашку порахував. Ну, якось так.
Так он не вмешивается в эти, вот я тебе не он вмешивается.
Так, що у нас ще? Дві монетки було.
Что тут жизнь, блядь, уже и сколько говорил.
Давай почище.
Ну, это, это, ходи, мать, їм чим туди.
Ну, тут условно, як е, магнітна шістдесят відсотків ця монетка, та що більше.
Вот занес я мешок с платами, блядь, А. на веранде. Чого ти його припер, да, сюди? Чи що?
Ну, тут, да, тут купрум два, дев'яносто сім відсотків.
Ні? Уже, блядь, каждый день, блядь, по три, по четыре раза.
Ну, таке десь в районі тридцять чотири гривні грам.
Ну, он тебе мешает, тебе мешает, ну нахуя он стоит?
Ну, така монетка. Так, і був ще пакетик на аналіз. Якась стружка.
Ну, блядь, ну, ну, правильно, как Саша говорит, все от кастрюли, блядь. Ну, зато, блядь, она у меня, когда так меня достанет, она тогда по кастрюле получает.
Ну, тут пів таблиці Менделєєва. Ну, основа алюміній.
Ну, да.
Видно?
Мгм.
О, тут трошки купрум, цинк, молібден, ну, таке неприйомне. Вийшло в мене всього на дев'ятсот двадцять вісім гривень.
Включай його, не виключай нікого. Включив його.
Все, всім дякую, підписуйтесь.